Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні одинадцяте червня і пропоную поговорити про Орбана і Угорщину, які вже остаточно знахабніли. Але, але перед цим, будь ласка, не забувайте про підписку на канал, репости, вподобайки, спонсорство. Все це дуже важливо з точки зору алгоритмів YouTube. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, ну, українсько-угорські відносини, вони останніми роками, м'яко кажучи, не дуже. В першу чергу через абсолютно неадекватну позицію Угорщини, яка відверто блокує і євроінтеграційне устремління України, і взагалі постійно вставляє нам палки в колеса з точки зору ну, вирішення якихось там глобальних питань, які пов'язані не тільки, до речі, з Європейським Союзом. Орбан навіть певною мірою намагався якось втрутитися в українсько-американські відносини, оскільки є там давнім прихильником Трампа і регулярно постив фотографії, ну тоді ще з кандидатом на посаду президента. Але останніми днями, мені здається, ситуація остаточно вийшла з-під контролю з точки зору, звісно, угорської сторони, і з цим треба, власне, щось робити. Отже, що відбулося? Дві, дві дуже важливі речі. Ну, по-перше, Орбан зробив заяву, де сказав про те, що Угорщина, ну, м'яко кажучи, не надто хоче, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Логіка Орбана така. Цитата. «Спершу усіх приймали у НАТО, це було гарантією безпеки з військової точки зору, і лише тоді ця країна могла вступити до Є С. Але зараз це неможливо, якщо Україна вступить у НАТО, це одразу означало би війну між НАТО і Росією. Для нас, угорців, і для європейців не в наших інтересах опинитися перед загрозою війни і прямого конфлікту з Росією». Ну, абсолютно бездарна заява, абсолютно ідіотська заява, яка свідчить про, вибачте, не надто високий інтелектуальний рівень Орбана і незнання їм елементарної історії. Що я маю на увазі? Коли він говорить про те, що спершу всіх приймали в НАТО, а потім <clears throat> ці країни ставали членами Європейського Союзу, він нахабно бреше. Тому що в Європейському Союзі ми можемо згадати, наприклад, ну, як мінімум дві прекрасні країни – Фінляндію і Швецію, які були членами Європейського Союзу, але не були членами НАТО. Членами НАТО вони стали відносно нещодавно, на фоні російської агресії, власне, проти України. І тому намагатися зараз спеціально створити такі умови, за якими Україна ну, не може стати членом НАТО, а потім, відповідно, не може стати членом Європейського Союзу, це дуже відверта, банальна така маніпуляція, ну і абсолютно брехлива інформація, яку Орбан намагається усіляко поширювати. З чим пов'язана його ця реакція? Вона пов'язана з двома речами. Оскільки, знаєте, як кажуть у нас в народі, рильце та в пушку виявилося, власне, у е, Угорщини і конкретно у Орбана, йому треба зараз усіляко відволікати увагу від е, скандальної історії, яка була пов'язана з діяльністю угорської розвідки, власне, на території України. Зеленський, до речі, дав інтерв'ю угорським медіа, і там, зокрема, він сказав таке, що немає проблем, якщо ми поважаємо один одного, і саме так можна вирішити всі проблеми. Ну, скажімо так, Будапешт десятками різних способів намагався втрутитися у внутрішні справи України. Ви могли не чути про це, але ми чули. Насправді це відома історія, але ну, припинили незаконну роздачу паспортів на Закарпатті до війни. Більшість справ розглядалися тихо, між собою, але потім сталася оця історія, власне, про угорську військову службу національної безпеки, агентів якої вскрили на Закарпатті і які займалися створенням, по суті, там агентурної мережі. Ця інформація, вона була частково оприлюднена, і от в інтерв'ю угорським медіа Зеленський сказав, що у нас є додаткові фотографії, відео різних зустрічей, які були організовані, власне, цією службою, і якщо буде необхідно, ми обов'язково їх е, опублікуємо. Він також додав, до речі, що е, угорська ця розвідка, вона оплачувала роботу своїх шпигунів. Е, мережа розвивалася, зверніть увагу на дату, з дві тисячі двадцять першого року, а військові питання вони піднімали в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. двадцять п'ятого березня вони цю інформацію е, ну, останній раз передали, так би мовити, з України, власне, в Угорщину. Ну і от е, Зеленський задав одне риторичне питання, цікаво, як на це буде реагувати взагалі угорське суспільство. Навіщо угорцям і Угорщині було потрібно шукати якісь українські вразливі місця в українсько-угорському прикордонні? Ну, наприклад, вони задавали питання там, де розгорнуті зенітно-ракетні комплекси С триста. В них були ну, в телефонах списки, там, скажімо, з питань, і серед них, наприклад, цих питань, наприклад, було питання, що скажуть жителі Закарпаття про присутність угорських миротворців, де дислокуються українські військові частини. І от, ну, президент, мені здається, тут правильно піднімає питання, як на це реагувати під час війни. Тобто є країна, яка є членом НАТО, яка, в принципі, не має публічно, ну, принаймні, знаєте, ну, якихось там вкрай, вкрай дуже поганих відносин, наприклад, з Україною. Так, у нас є, ну, серйозні проблеми, але ми не є якимись там ворогуючими країнами. І тут під час повномасштабної війни, агресії зі сторони Росії, ми дізнаємося, що вони збирають військову інформацію, яка потенційно свідчить про, ну, можливість вторгнення, власне, на територію України вже зі сторони безпосередньо е, Угорщини. Зеленський, до речі, каже, що Україна зверталася до представників НАТО і е, запитали їх, чи просили вони угорців збирати такі, ну, дані взагалі. І в НАТО відповіли, що, звісно, ні, нічого такого е, не було. Зеленський, до речі, зазначив, що Орбана особисто він не звинувачує, він звинувачує цю угорську розвідку. Да? Е, дуже довга в неї назва <clears throat> Угорська військова служба національної безпеки. Але це, по суті, ну, така розвідка, яка займається е, цими питаннями. І от, власне, виникає дійсно, ну, така проблема, навіщо ви цю інформацію збираєте, з якою метою? І тут, от, знаєте, не зайвим буде, мабуть, згадати, що в дві тисячі двадцять другому році, практично напередодні повномасштабного вторгнення, в перші дні повномасштабного вторгнення, ходила історія про те, що угорська армія отримала вказівку передислокувати частину своїх підрозділів, власне, ближче до кордону з Україною. Ця історія, вона не отримала якогось великого розголосу, до речі, з однієї причини, тому що на третій день війни стало зрозуміло, що ніякого Києва за три дні не буде. Тобто ситуація пішла відразу не так, як планували росіяни, але тим не менше, ну, є абсолютно обґрунтована підозра, що угорці, можливо, сподівалися на те, що у росіян все вийде, і вони зможуть тоді зайти, власне, на Закарпаття під виглядом миротворців і сказати, що ми тут будемо, значить, захищати місцевих мешканців, а можемо навіть там уявити, що росіяни підтримали би цю ініціативу і сказали: да-да, нема питання, абсолютно робіть, це ми до тих територій ніякого відношення не маємо, хочете захищати місцевих мешканців, на всякий випадок, ну, у нас немає жодних питань. Тобто тут якраз з боку України виникає дуже багато питань, як взагалі розцінювати подібні дії, хоча, ну, є інформація, що коли така вказівка була дана угорській армії, величезна кількість угорських військових вкрай негативно її сприйняли з двох, до речі, причин. Перша причина, тому що, ну, вони, м'яко кажучи, не надто люблять Росію і, ну, прекрасно розуміють, як би виглядала подібна історія, в тому числі в очах світового співтовариства, як би виглядали угорці. А другий момент, угорські військові, до речі, ще раніше це було, ще до повномасштабного вторгнення, коли на Орбана находила чергове якесь там затмарення розуму, і він починав гратися в великого воєначальника, так от угорські військові йому пояснювали, що у випадку гіпотетичного військового конфлікту між Україною і Угорщиною, якщо НАТО там не втручається на стороні Угорщини, а НАТО не втрутиться, тому що Україна не збиралася нападати на Угорщину, все це закінчиться дуже погано для Угорщини, тому що українська і угорська армія в жодні порівняння не йдуть, і угорці взагалі не сильно розуміють, як там воювати, що робити і, і чим це може закінчитися. Але, як бачимо, Орбана це не сильно, скажімо, зупиняє, і він е, вже в двадцять п'ятому році все одно продовжує грати в такі ігри. Я розумію, що Зеленський Орбана прямо не звинуватив для того, щоб дозволити йому типу зберегти обличчя, але навряд чи є у когось сумніви, що якщо угорська розвідка робила якісь подібні речі, це якось не коригувалося або не узгоджувалося безпосередньо з вищим політичним керівництвом. Зеленський зробив ще одну дуже важливу заяву, і яка стосується е, якраз е, Угорщини і Орбана, який, ну, остаточно, мені здається, з'їхав з розуму. Мова йде про цю е, підготовку до так званого референдуму, про всі ці плакати з Зеленським, Урсулою фон дер Ляєн, які розвішані по угорським містам. І Зеленський сказав, що Орбан використовує Україну для власних виборів. Він не розуміє, що це матиме набагато серйозніші і небезпечніші наслідки, радикалізація та антиукраїнізація угорського суспільства. Не допомагаючи нам, він робить послугу Путіну, і тому я сказав, що Віктор робить серйозну історичну помилку. Це моя особиста думка. Я не можу посміхатися і обійматися, коли бачу, що відбувається насправді. Бо реальність не повинна відрізнятися від політики. І якщо він готовий до коректних стосунків, ми знайдемо для цього рамки, але ну як можна використовувати моє обличчя для своїх виборів? Тут мова якраз іде про ці плакати, де є там Зеленський, Урсула фон дер Ляєн, які розвішані по всій країні, і де, по суті, Орбан ну, намагається зірвати європейську інтеграцію України. Ну і Зеленський каже, що я не давав на це згоди, я є президентом іншої країни, і використовувати мене для внутрішньої політики, ну, така собі історія, тим більше, що плакатів Орбана немає в інших країнах, оскільки це не етично. Ну, етика і Орбан, слухайте, це питання, які дуже далекі одне від одного, і, в принципі, тут нема чому дивуватися. Ми зараз говоримо про людину, я маю на увазі Орбана, який в минулому році розвісив в Будапешті плакати, на яких була зображена Урсула фон дер Ляєн, і на цих плакатах було написано «Ця відьма краде наші гроші». Ну, на секундочку, просто зрозуміти ступень всього того ну, ідіотизму, який на сьогоднішній день супроводжує угорську політику. Ну, угорці, звісно, не були б угорцями, якби вони на це не відреагували. Спочатку в нас була реакція Українського міністерства закордонних справ, де було сказано про те, що Угорщина безпідставно демонізує, скажімо, Україну, і це була реакція якраз на заяву речника уряду Угорщини Золтана Ковача на адресу президента України Зеленського, що він нібито веде відкриту агітаційну кампанію за угорську опозиційну партію Тиса і ігнорує той факт, що членство України в Є С не має серед національних інтересів Будапешта. Членство України в Є С не повинно бути серед національних інтересів Будапешта. По одній простій причині: це питання не стосується внутрішньої політики, воно стосується взагалі Європейського Союзу. Угорщина може мати свою думку з цього приводу, вона має право на це, вона може навіть висувати якісь певні застереження чи додаткові вимоги до України, але перетворювати історію з українською інтеграцією виключно на внутрішньополітичну історію – це, ну, шлях в нікуди. До речі, така поведінка Орбана хаотична з одного боку, така, знаєте, дуже-дуже нервова, ну, вона має дуже просте пояснення.
Згідно опитувань, які регулярно проводяться в Угорщині, популярність партії Орбана вже суттєво поступається популярності партії Тиса, опозиційній партії, яка є дійсно, до речі, проукраїнською в тому сенсі, що вони абсолютно нічого не мають проти щодо інтеграції України до Є С, підтримують Україну у війні, і лідер цієї партії, на відміну від Орбана, на відміну від Сіярто, коли приїжджав, наприклад, в Київ, і не тільки в Київ, а там в Ужгород чи Мукачево, він в першу чергу ходив в певні меморіальні місця, де висловлював свою повагу полеглим українським воїнам, причому незалежно від їхніх прізвищ. Я чому це згадав? Тому що Орбан відмовився навіть в Ужгороді і Мукачево сходити на кладовище, де були поховані українські воїни з угорськими прізвищами. Тобто навіть в цьому контексті Орбан продемонстрував своє реальне ставлення до етнічних угорців, які е, воюють за Україну, оскільки вони є громадянами України і вони любили і люблять е, ну, власне, свою країну. Так що в цьому контексті е, от така нервова поведінка, неадекватна поведінка Орбана, вона обґрунтована виключно його страхом втратити владу. І оскільки в нього немає інших аргументів, економічних, соціальних чи, чи чогось подібного, він чіпляється максимально в Україну і намагається демонізувати Україну і таким чином зберегтися при владі в наступному році і підготуватися краще до виборів. Це абсолютно політика хибна. І, знаєте, мені здається, що тут питання вже не стільки навіть до Орбана. Україна зі свого боку, тут треба віддати належне, зробила все можливе і і продовжує робити все можливе. Ми йдемо і на зустріч по деяким питанням, ми намагаємося нормально вести діалог, але це дуже складно робити, коли інша сторона тебе просто не чує. Так от тут вже питання більше до Європейського Союзу в цілому. Як довго вони ще готові будуть терпіти такі викрутаси Орбана і давати йому можливість викручувати, по суті, руки всьому Європейському Союзу, нав'язувати якусь свою думку, яка розходиться з думкою всіх інших держав-членів цього об'єднання. Щось мені підказує, що врешті-решт в цьому році тут буде поставлена крапка, оскільки терпець у Німеччини, у Італії, у Нідерландів, у Франції і у деяких інших європейських країн. А чому я називаю саме цих країн? Тому що ці країни є донорами. Це країни, які більше віддають в європейський бюджет, ніж отримують, а Угорщина є реципієнтом. Так от в них обірветься цей, ну, лусне, власне, цей терпець, і вони е, просто поставлять Угорщину на місце. Навіть не в контексті європейської інтеграції України, хоча це теж буде правильно, а передусім в контексті того, що Орбан дискредитує саму ідею Європейського Союзу. Ну і те, що це неадекватний політик, мені здається, вже всі зрозуміли, оскільки ти однією рукою гроші береш, а іншою рукою тих же людей, у яких і країни, у яких ти гроші ці береш, ти їх усіляко зневажаєш і усіляко намагаєшся, ну, якось їх принизити. Це абсолютно неприпустима історія, так що європейцям вже потрібно прокидатися. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей і слава Україні!